І як завжди, ми з України. Здоровенькі були. Вітаю вас. Аккерманська пасіка. Я Сергій Іванович. Ось. Як кажуть, девочка созрела. Короче, я созрел. Ось. Стару скамейку убираю. Потім другу для вуликів. Ось переложив. Хочу з арматури зробити кріплення. Вон доски зелені. Ну, далеко-далеко зелені, воно крашені. 6-метрові. Сороковочка. І обновка буде. Вже трошки прогнили ці, їм 30 год цим скамейкам. От. Ця ось теж гниловата. Така от вона. Ну, я її прикрутив до арматури. І туточки вона ще трошки побуде. Теж буду міняти на другий рік. От. Та куди поділись бджолки наші восени? Прокормлені, оброблені. От. І куди вони поділися? Куди вони поділися у нас? Рамки повні з медом. Ось вони, повненькі. От. І тільки дві рамки ось всередині. Три даже. В яких тако там, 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 тако трошечки пооставалися розплоду, який не вийшов. Ну, я так розшкрябував, там було, клещ вилазив той із цих ячеєчок цих. І от, считайте, повні з медом, а бджілок нема. Злетіли, кажуть, злетіли. Ну ніхто ніколи не бачив восени, куди вони злітають. І скільки я дивлюся в інтернеті, всі по-різному розказують, ну і кажуть, що сильно закліщована була. Ну, значить, закліщована. Значить, перший точок у мене мінус 3 вулика. Самі сильні сім'ї були. І всі оброблені, всі хорошо і часто обробляв. І полоски міняв різні. І от у мене за 30 2-33 роки. Перший случай, де отак от було, злетіло багато бджіл. 8 сімей. 3 туточки і 5 на точці другому в огороді там. Ну, так що отак от. А це ось від цього, від племенника маточка тут. Поміняли вони її вже. Вот. Так що, ну, хороша, сильна. Так що буде оця їда їм НЗ на другий рік. А може, на весну буду роздавати. Прошкрябаю, водичкою збризгну і буду роздавати весною. Нічого з ними не буде до весни. Зараз тепло, жовтень місяць. Зараз буду такою ось опилкою, такою ось пилочкою пилять. Інжир наклонився, товсті ветки такі. І буду їх спилювати, теж трошки розряджати. Щоб дно не відпадало, от на новенькі вулики ми чіпляємо такі от сережки. От, і ось загороджувач. От такий він, хорошенький, новенький теж. Ось уже зроблений. Почепився він. О, відстібається, застібається. Все крепко. Бджілки наші роблять обліт, ще тепло. Пилок, бачу, вже перестали носити. Прокормлені, оброблені. І ще останній раз біпінчиком пролию, коли похолодання піде, таке вже з приморозками буде. Пролью ще раз останній, бо ще є розплід у них там. От.
Отака от стійка ця дерев'яна, 30 років пройшло. Ну, ще тут ця постоїть, а це на піддонниках цих теж гарненько вони стоять. Вулики. Так, трошки підрізав, я кажу, інжирчика. От. І була арматурка, там трубка трошки і доска ось 5-метрова. 40, ні, 50 десь, 50-очка, да. І оце от із 7 вуликів 3 злетіли, самі сильні сім'ї. І там на точку другому. Так що мінус 8 сімей у мене відійшли. Кажуть, як на осінь зароїлися, чи що з ними сталося, ніхто не бачить. Що вони ночі в 12 годині десь до ранку тікають в теплі края, відлітають. Ну це шутка. Це їх клещ задовбав, і вони вулика покидають. Остається жменька розпліда там, розплодика того. Може матки будь остатися, теж маточка була там в одному вулику у сім'ї. А мед остався повністю запечатаний. 7 рамок, 8 рамок. Перебрав я все, позлажував. Це ось буду ставити на новий стілажик цей. Ось із арматури стійки ці зробив. Пешечками поприкручував. Саме зробив такі зубчики. Щебня насипав жиденьким растворчиком цементним з піском по відеречку залив. І стійки будуть стійкими. О, так що от якось так. Трошки городик перекопав, щось буде садитися. А це ось підвялюється, підсушується кроликам. Буду давати листя, кушають вони хорошо. Ось перець ще є. Такий он цвіте, квітне. І є такий ще перець, буде до морозів. Один кустик жінка взяла, поставила у відро, у хату занесла, у віранду, цвіте там росте. Ну якось отако.
Так що я сюди хочу поставити нові вулики. З цих переложити, ось 4 штучечки осталися. Вот. Це ось пустий. Теж з рамками, то я показував. Ну, так що будуть в мене нові вулики, які зроблені, прокрашені, 10-рамочні. Будуть стояти на цьому новенькому стілажику. Хоч бери, танцюй на ньому или лягай. Бджілотерапію приймати можна. Ну, якось так, короче. Здоров'я вам і вашим ручкам, мої колеги, бджолярі, бджолярки. Здоров'я вам і вашим ручкам. До побачення. Кому сподобалося, не забувайте там колокольчик внизу нажати. І коментарі пишіть. Вподобайки, якщо кому сподобалось, вподобайки робіть.